Для тіста знадобиться яйця, цукор, борошно, крохмаль, какао-порошок. Меланж з'єднати з цукром та, перемішуючи, нагріти до температури сорок п'ять градусів. Яєчно-цукрову суміш збивати до збільшення в об'ємі у п'ять-шість разів. Швидкість зменшити та поступово додати суміш борошна, крахмалю та какао, замісити тісто. Тісто вилити у форму та випікати при температурі сто вісімдесят градусів протягом двадцяти хвилин. Для сиропу знадобиться цукор, вода, вино або коньяк. Воду з'єднати з цукром та довести до кипіння. Кип'ятити дві хвилини, охолодити до температури двадцять градусів і додати вино. Для крему знадобиться вершкове масло, молоко, яйце, цукор, какао та коньяк. Готуємо сироп шарлот. Молоко з'єднати з половиною цукру та закип'ятити. Одночасно яйця збити з другою частиною цукру. Перемішуючи яєчно-цукрову суміш, поступово додати молочно-цукровий сироп. Постійно помішуючи суміш, уварити до загусання. Процідити сироп та охолодити до температури двадцять градусів. Розм'якшене вершкове масло збивати та поступово додати сироп шарлот. Додати коньяк та збивати до утворення пишної кремоподібної маси. Додати какао та обережно змішати до утворення однорідної маси. За допомогою ножа пилки бісквіт розрізати на два пласти. На нижній пласт викласти сорок відсотків крему. Розподілити крем за допомогою лопатки по всій поверхні. Викласти другий пласт бісквіта. Всю поверхню просочити сиропом. Викласти крем та рівномірно розподілити по всій поверхні. Вирівняти поверхню гарячим ножем. Розрізати пласт гарячим ножем пилкою на прямокутні тістечка. Прикрасити поверхню шоколадним кремом та горіхами.